Слава нашому Богу за можливість бути сьогодні у Домі Божому, друзі. Читаємо Слово Господнє, це лист Павла до Колосян, четвертий розділ, такі слова. У молитві будьте постійні, пильнуючи в ній з подякою. Бог закликає віруючих людей до постійності. Тому сьогодні тема цієї проповіді так і називається «Постійність у житті християнина». Всі ми з вами дуже хочемо, щоб нарешті настав мир, щоб відбулася перемога у прийнятному розумінні цього слова, щоб люди перестали нарешті гинути тисячами там на лінії фронту, щоб наші оборонці нарешті повернулись до своїх сімей. Мені здається, що все населення України цього бажає найбільше. Амінь. В той же час треба розуміти, що війна відбувається не тільки десь там на Сході, але також і в духовному житті, у духовній площині. Бог дивиться на нас з вами, як на своїх дітей, і Він хоче, щоб ми, кожен окремо, були переможцями духа над плоттю. Бог хоче, щоб в церквах мир і благодать перемагали сварки і суперечки. Бог хоче, щоб в сім'ях мир і любов перемагали образи і розлучення. І мені здається, друзі, що коли християни, церкви масово почнуть перемагати в цій духовній площині, то повірте, і військова перемога швидко настане. Це дуже пов'язані речі. І виникає питання, що заважає нам бути переможцями у духовному житті? Одна із суттєвих причин – це відсутність постійності в деяких ключових сферах нашого життя. І сьогодні хотілося б разом з вами говорити про п'ять видів постійності у житті християнина. Перший вид. Треба бути постійним у молитві. Ми про це сьогодні вже прочитали. Лист Павла до Колосян, де чітко написано, що треба бути постійними у молитві.
Павло не просто так закликав до цієї постійності. Він сам багато молився щодня Господу. І міг навіть сказати про себе, що я більше всіх вас молюсь іншими мовами. Також і розумом він багато молився. І саме під час молитовного спілкування з Богом Павло отримував відкриття від Бога. Де, кому і як проповідувати Євангеліє Ісуса Христа. І ми з вами знаємо, наскільки потужною була проповідь Павла, коли сотні тисяч людей покаялися завдяки його проповіді. Тому що Дух Святий діяв, коли Павло проповідував Євангеліє. А Дух Святий діяв, тому що Павло мав постійність у молитві. І тому цей апостол закликав християн до цього виду постійності. Також, коли ми читаємо Біблію, то бачимо багато інших прикладів. У шостому столітті до нашої ери є історія про людину на ім'я Даніїл, яка дуже була духовно потужною. І ключова причина його духовної сили полягала в тому, що він мав звичку три рази на день молитись. І навіть під загрозою смерті він не залишав цієї звички. Друзі, а ми з вами скільки разів на день молимось? Скільки часу виділяємо щодня для молитовного спілкування з нашим Богом? Те, як ми живемо, як ми спілкуємося один з одним у сім'ї і в церкві, якраз і показує, чи є молитовне життя глибоке, чи ні. Коли людина занурена у молитву, вона поширює навколо себе атмосферу миру, радості, благодаті і любові. А коли вона занурена у метушню цього світу, то вона поширює навколо себе атмосферу нарікання, сварок і суперечок. І спостерігаючи за тим, яка атмосфера поширюється нами чи кимось, миттєво можна зробити висновок, яку постійність має людина у своєму житті. Найкращий приклад постійності в молитві, звичайно, ми бачимо в особі Ісуса Христа, правда ж? Він дуже багато служив людям. За ним ходили тисячі щодня. Але, незважаючи на свою високу зайнятість, Ісус щодня постійно перебував у молитовному спілкуванні зі своїм небесним Батьком. Увечері, вночі Він йшов до лісу або на гору і молився там своєму небесному Батьку.
Тому що без молитви неможливо мати силу Духа Святого. Неможливо ефективно і потужно проповідувати Євангеліє. Тому, друзі, перший вид постійності – це постійність у молитві. І для християнина це вкрай важливо. Далі, другий вид постійності – це постійність у перебуванні в Божому Слові, у читанні і дослідженні Євангелії. Коли ми читаємо Боже Слово, то бачимо такі приклади. Згадайте, Ісусу Навіну Бог сказав: нехай не відходить ця книга закону від твоїх вуст, але повчайся в ній вдень і вночі, щоб тобі бути успішним у всіх твоїх справах. Давид говорив про себе такі слова: «Як люблю я закон твій, весь день роздумую над ним». І це була одна із ключових причин духовної сили Давида. Він постійно перебував у Божому Слові. Згадайте його перший псалом. Саме в першому псалмі він розкриває основу своєї духовної сили. І там написано: блаженна людина, яка перебуває у Слові Божому, роздумує над Словом Божим вдень і вночі. Далі, коли ми читаємо книгу Дій святих апостолів, то бачимо, що люди, які повірили в Господа Ісуса Христа, вони щоденно перебували у вченні апостолів. Це перше, в чому вони перебували. Досліджуючи, чи справді це так, чи є це слово актуальним і працюючим у їхньому житті. Щоденно перебували у вченні апостолів. Далі. Апостол Павло звертався до Тимофія і наказував йому, говорячи такі слова: досліджуй себе і вчення Ісуса Христа. Для того, щоб спасти не тільки себе, але й тих, хто слухає тебе. Ось чому, друзі, так важливо досліджувати Боже Слово і перебувати в ньому. Коли ми читаємо Євангеліє про Ісуса Христа, то бачимо, наскільки сам Господь Ісус перебував у Слові свого Батька. Коли відбувалися якісь критичні ситуації, коли диявол спокушав Ісуса, то ви пам'ятаєте, як Ісус відповідав. Щоразу написано. Треба робити так, так і так. І це слово, повірте, було написано не тільки десь у книжках або в стародавніх сувоях. Це слово було написано в серці Ісуса Христа, в Його дусі.
Тому що коли написано тільки в книжці, а там всередині не написано, то під час випробування і спокуси людина нічого не скаже. Там пусто. І саме тоді відбуваються духовні падіння, коли в серці не записано Слово Боже. Ось чому так важливо, друзі, щодня приділяти час для того, щоб читати Євангеліє, оновлювати його в своїй пам'яті, запам'ятовувати нові тексти для того, щоб в критичній ситуації знати, що сказати і як відповісти. Це одна із ключових умов нашого духовного зростання і пізнання Господа. Далі. Третій вид прославлення, третій вид постійності – це постійність у прославленні Бога. У Слові Божому написано, що треба входити у Його присутність з хвалою. Не з наріканнями, не з проханнями, а з хвалою і з радістю. І ми з вами, як християни, повинні пам'ятати про цей третій вид постійності у прославленні нашого Бога Ісуса Христа. Давид про себе казав такі слова, що він сім разів на день славить свого Бога. Уявіть собі, він знаходив час для того, щоб сім разів на день співати духовні пісні. Друзі, а ми з вами, скільки ми пісень на день співаємо вдома, перш за все, за кермом, коли ведемо автомобіль, чи робимо якісь інші справи. Чи знаємо ми на пам'ять хоча б сім пісень, для того, щоб можна було співати без якихось книжок або планшетів, або телефонів? Цей момент також треба перевірити у своєму житті. Тому що хвала Господу, прославлення нашого Бога допомагає підтримувати свій духовний стан у правильному виді. І ось ці три види постійності, вони створюють навколо християнина броню праведності, друзі. Формують такий захисний шар, який допомагає нам пройти через випробування і вистояти у спокусах. І якщо християнин не знає про важливість постійності в цих сферах і не приділяє достатньо часу для Божого Слова, для молитви, для хвали, то ось ця броня праведності поступово зникає. І тоді все те, що є в цьому світі, спокуси і гріхи, дуже легко залітають у життя людини. І відбувається духовне падіння.
Ви знаєте, в природі є такі тварини, птахи, які із води виходять сухими. Чому? Тому що є певний шар жиру, який захищає їхні тіла від води. І так само в цьому світі ми перебуваємо в гріховному оточенні. Стільки інформації навколо. Як залишатися чистими і праведними в цьому світі? Тільки завдяки броні праведності. І ось ця броня, цей захисний шар формується саме завдяки постійності у молитві, слові і хвалі нашого Бога. Далі. Четвертий вид постійності – це постійність у добрих справах. Коли ми читаємо історії про Ісуса Христа, то бачимо, що Він не тільки проповідував, не тільки навчав людей, але також і годував, також уздоровлював, навіть воскрешав з мертвих. Він використовував свою надзвичайну духовну силу з метою полегшити страждання людей, зробити їх життя простішим і більш комфортним. Це робив Ісус. І саме до постійності у добрих справах Він закликав і свою церкву. Тому що якщо християнин і церква в цілому не має постійності у добрих справах, то рано чи пізно це приводить до гріха байдужості. А гріх байдужості може привести людину до пекла. Здавалося, як це? Начебто нічого поганого людина не зробила. Просто не помічала навколо себе голодних, кого треба нагодувати, роздягнених, кого треба одягнути, хворих у лікарні, куди треба піти і допомогти, в'язнів у в'язницях, які також потребують допомогу. Просто не помічала, жила своїм життям. І Біблія називає це гріхом байдужості. І сам Господь Ісус попереджував, що за цей гріх люди будуть кинуті до зовнішньої темряви. Страшно, друзі, дуже страшно. Ось чому так важливо пам'ятати про постійність у добрих справах. І як ви всі знаєте і помічаєте, наша церква Благодать, вона багато зусиль, багато ресурсів приділяє саме постійності у добрих справах. З початку війни десятки тисяч людей пройшли через нашу церкву і отримали гуманітарну допомогу, їжу, одяг.
В перший тиждень, коли треба було вивезти людей десь в західні регіони країни, саме тут, на парковці церкви, були десятки автомобілів, які допомогли у цій справі. І люди змогли виїхати і врятувати своє здоров'я і життя. І наша церква і сьогодні продовжує бути постійною у добрих справах. І саме тому Господь береже нашу церкву, благословляє нашу церкву. І, повірте, буде благословляти і надалі. Тому що ми робимо Божу справу, допомагаємо людям. І нарешті п'ятий вид постійності, про який сьогодні хотілося б говорити, це постійність у служінні. Що мається на увазі? Якщо людина є духовно незрілою, то коли вона береться за якесь служіння, то досить часто буває так, проходить місяць другий і нема людини. Кинула служіння, щось не сподобалось. Почала співати в хорі, місяць другий перестала співати. Пішла в дитяче служіння, місяць другий і немає її там. Найвищий прояв ось такої духовної незрілості у служінні є те, коли людина зникає не просто із служіння, а взагалі із церкви. Десь пропадає, нічого не пояснивши. Махнула на церкву рукою, зникла з радарів і немає її. Друзі, це ознака духовної незрілості. Людина, яка знає Господа, яка взялася за якусь працю, за якесь служіння, вона проявляє в цьому постійність на протязі років. Згадайте Мойсея. Бог з'явився йому, коли Мойсей вже був, по суті, на пенсії, вісімдесят років. І Мойсей вже не планував собі ніяких великих проєктів, він просто відпочивав, робив свої справи якісь. І раптом Господь говорить йому, що треба виконати надзвичайно складну і велику місію – спасти його народ із Єгипту. Пригадайте першу реакцію Мойсея. Він сумнівався, він відмовлявся, тому що розумів, ну вісімдесят років – це вже такий похилий вік. Але Господь йому сказав: Мойсей, тобі рано іти на пенсію. Бог з'явився йому у палаючому кущі, і не просто так. Ви знаєте, що палаючий кущ у пустелі, він згорає за лічені хвилини, дуже швидко. Але Бог з'явився йому у кущі, який не згорав. І для Мойсея це був знак. Якщо ти будеш виконувати Боже служіння, твій кущ не буде згорати.
І справді ми знаємо, що далі Мойсей ще сорок років керував ізраїльським народом, вів його через пустелю. І коли Мойсею було вже сто двадцять років, написано, що його зір не ослаб і його здоров'я не зіпсувалося. Бог наш є живий. І якщо твоє служіння загорілося, і це є твоє покликання, роби це, і цей кущ не погасне. Роками, десятиліттями Бог буде підтримувати. При умові, якщо ти робиш своє служіння. Там, де у тебе виходить, там, де це справді приносить користь для церкви. Роби це, і Бог буде благословляти. І зараз, друзі, хотілося б разом з вами помолитись. Помолитись про те, щоб в цьому році ми з вами, члени Церкви Благодать, набули ось цю рису, постійність у духовному житті. Амінь.